Атаку на термінал Усть-Луга у Ленінградській області Р Ф здійснили дрони Служби безпеки України. Про це повідомили наші джерела. За їхніми даними, один з дронів влучив у ємності з газовим конденсатом. Внаслідок удару одну з них сильно пошкоджено, три сусідні посікло уламками від вибуху. Експерти кажуть, що ремонт займе щонайменше місяць за наявності матеріалів і однозначно призведе до перебоїв у роботі терміналу. Усть-Луга є великим логістичним хабом у Балтійському морі, де Р Ф продає нафту і газ. Нагадаю, четвертого січня далекобійні дрони подолали понад дев'ятсот кілометрів, долетіли майже до Санкт-Петербурга і успішно вразили ціль. Ось така чудова робота наших сил оборони, і, зокрема, Служби безпеки України. Загарбники намагаються відновити пошкоджений штормом захист Кримського мосту. Про це у ефірі телемарафону заявив речник військово-морських сил З С У Дмитро Плетенчук. За його словами, ці захисні споруди було встановлено для протидії атакам українських морських дронів. Як зазначив Дмитро Плетенчук, наразі якихось тенденцій щодо зменшення активності окупантів не спостерігається. Вони максимально нашпигували міст ешелонованими системами П П О. Про це розповів речник В М С З С У.